Всіх вітаю! Сьогодні в нас 29 липня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати новинку своєї колекції. Це в нас абрикос середньо пізнього терміну достигання під назвою Нельсон. Плоди бачу дуже гарні, на сонці такі, прям з таким гарним темно-помаранчевим рум'янцем. Плоди такі великі, тримаються на дереві гарно, вже йде дуже такий солодкий від них запах. Ось. Плод трохи приплюснутий. Там, де затінок помаранчевий, там, де сонечко, червоний рум'янець. Ось так він виглядає. Сорт Нельсон. Кому цікаво, є трохи живців для щеплення. Будемо реалізовувати як на окуліровку, так само і на весняне зимове щеплення. Так само є трохи саджанців. По саджанцям звертайтесь з середини вересня. Як для першого сигнального плодоношення, загрузка врожаєм непогана. Я проводив весною нормування плодів, потім пройшов град. Ось бачите такі рани. Він теж добряче пронормував. І все одно абрикос як налився, бачу, що його, напевно, трохи забагато, навіть для першого сигнального плодоношення. Думаю, що вже треба проводити збір врожаю, бо в нас передають дощі. Хочеться попробувати, от, як він цей абрикос в засуху, який має цукор. Он заходять хмари, буде дощ. Я думаю, що покладу його на пару днів на дозарювання, напевно, а потім будемо з вами дегустувати його. Ось такий цікавий сорт, цікава новинка. Я, напевно, посажу собі ще пару дерев цього сорту собі в сад, бо на цей час по розміру, по вигляду конкурентів я не бачу. Мемфіс ще зелений, Плая Кот ще теж зеленкуватий на цей час, а Нельсон вже, думаю, можна споживати. Подивіться, який фантастичний вигляд має абрикос Нельсон. Оце такі, де на сонці були, з червоним рум'янцем, просто фантастичні. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. 100 грамів. Це крупноплідний сорт, я бачу. 120 практично. Ой. 108. Гляньте, який гарний. 100 грамів.
107. У нього така цікава форма, така приплюснута. Такий цікавий. Так, а ну тут що? 100, 114. Ну, грубо кажучи, по 100 грамів. От вам Нельсон. Гарний сорт. Будемо бачити, як він буде себе показувати в слідуючих роках. А зараз будемо дегустувати. Давайте зараз розрізати, щоб м'якенький був. Більш такий. О, оцей вже повністю, напевно, перестиг. На самому вершку був ось. Кістка свободна. Так, і ще один хочу. О, оцей теж такий. Цей ще трохи якби зеленкуватий. Ну, зараз попробуємо по соку, на смак. Так, оцей той, що вже повністю. Ой, соку дуже багато. О, у нас дощ пішов. Треба бистренько. Так, 18. Ну, супер. О, соку скільки в Нельсоні. Оце повністю стиглий. Можливо, навіть перестиглий. Я ще не знаю, ще не пробував його. Так, пробуємо. По смаку зразу 5. Солодкий, смачний, кислинка маленька під шкіркою, гарний приємний присмак. Ну, соку просто отак аж п'єш його. Так, а ну, оцей зеленкуватий. Ну, він не зеленкуватий, він твердуватий просто. Оце в такому стані треба його вести на базар. Та так, він вже стиглий. Оце технічна зрілість. Зараз по смаку попробуємо. Такий самий, як і той по смаку. Тільки шкірка трохи більше кислинки, все. А так, смак солодкий, соковитий, приємний абрикосовий аромат, гарний, клас. Кісточка, бачите, свободна, суха, гарний сорт. Думаю, у цього сорту є перспективи на посадку в промислові сади. Ну і так само можна його сажати і собі на ділянку. Абрикоси крупні, гарні, можна як собі споживати, якщо буде лишак, можна його продавати на базарі. Гарний сорт. Ну, в цілому у мене поки що вся інформація, що я знаю по ньому. Далі будемо дивитися, як він буде себе показувати. Є трохи живців для щеплення, повторюсь, так само є трохи саджанців.
По саджанцям зроблю відео, ось, зроблю прайс в середині вересня. По живцях можете звертатися як на літню окуліровку, так само на весняне зимове щеплення. Так, всім гарного дня, до побачення.